Усім привіт!
Привіт.
Ми зараз з Владом по традиції йдемо в магазин купувати продукти. Я сьогодні зранку почала складати список. <laughs> От. І мама його доповнила тим, що я, наприклад, не знала, що потрібно. І все. Тепер з готовим списком ми йдемо куди? В магазин. Взагалі, у нас стояв вибір між Голлівудом і ринком, і, в принципі, магазинчиками, які на ринку знаходяться. От, ми вийшли, Влад виніс сміття і почалась повітряна тривога. Тож ми зараз йдемо куди? На ринок. <laughs> І ой, я Владу кажу, що в нас само вирішилося, куди нам йти, бо ми з Владом подумали, думали, куди саме, і от що?
Ми пішли на ринок.
Да, все вирішилося само по собі. Так що такі справи. Список у нас не дуже великий, але важкий. Важкий в плані ваги, тому що там є крупи, а крупи ми взагалі купляємо, ну, упаковочкою, в упаковочці, <laughs> а в упаковочці. <laughs> Ви зрозуміли. А в упаковочці там по кілограмам. Так що в цьому плані буде важкувато. Плюс я хочу якихось фруктів взяти, але поки не знаю яких, тому що ми вчора взяли яблучка. Тато сказав, що вони також в цьому воску. От. Тому що це все привозне, це не своє, тому воно все буде оброблене. Якось так. Сьогодні, знаєте, така погодка. Нічого так, але трішечки прохолодніша, ніж вчора, і сонечка немає. От вчора сонечко було, сьогодні вже його з нами нема. Отак. Зранку у нас були справи, домашні трошечки справи, бо у нас на цьому тижні, який буде, мають приїхати забрати картопельку, бо в нас вона зберігається, люди, якби, можна сказати, купили, але в нас вона лежить, тому хочуть приїхати забрати. От, тому ми завчасно З льоху витягнули картоплю. От. Поки мама, Влада, тато витягували ту картопельку, я вдома перебрала насіння, подивилася, що є, чого немає, що потрібно буде потім купити. І, знаєте, я думала, що в нас трохи більше всього, але ні, як виявилося, в минулому році ми такі багато висіяли, висадили, тому в цьому році потрібно трішки більше докупити. Я чомусь думала, що в нас багато щось типу кабачків, патісонів і тому подібному, але ні, <laughs> нічого такого в нас немає. Всі пачки начаті, початі. От. І тому потрібно буде купити і моркву, і буряк, і кукурузку. Я думала, що кукурузка є, але там тільки якийсь один качанчик лежить. От. Тому потрібно буде це все діло скупити. І перчик ми ото купували, це майже весь перчик, який в нас є. Так що потрібно буде трішечки докупити насінинок. Але це буде вже не сьогодні, а трішки пізніше. От. Я зато точно знаю, що нам не потрібна редиска, не потрібна... Я не знаю, ми кудись... Ага, да, сюди. Редиска, салати, такого нічого не потрібно, бо цього всього в нас в достатку. Тому так. А зараз ми йдемо, знаєте куди? <laughs> Знаєте, на ринок, але як куди саме? В Пчілку. От, там купимо курку, ну не саму цілу курку, а якісь його частини. Можливо, до речі, фарш можна взяти на котлетки. Ну, там буде видно. Подивлюсь взагалі, який там фарш, що він з себе представляє. Тому що буває такий обвітряний і взагалі негарний. Думаєш, фу-фу-фу, такого ми їсти не будемо. Тому будемо дивитися. От. Поки я з вами тут балакала, ми вже майже дійшли, да?
Угу.
Мугукну.
Угу.
<laughs> Отак. Так що такі от справи, такі от справи. Я читала коментарі під минулим відео, <laughs> і ви чекаєте на цю таємничку, яку я приховую, так само, як я чекаю, коли я вам її розповім. От. Рада, що вам цікаво буде послухати, подивитися, про що це все. От. Взагалі мені теж цікаво, що з цього вийде. Саме відео, яке з цього вийде. От. А ми тим часом прийшли в Пчілку. Чуф. Так що все, поки все. Тримай. А я відключаюсь.
А ми вийшли з трьох магазинів. Були в Пчілці, Союзі, АТБ. Зараз ідемо в Аврору. Спитаєте, на що Аврору? А я вам відповім. Коротше, побачила я якось у Тіктоці <laughs> відео, де дівчинка робила шоколад, але вона робила його з таким повітряним рисом. І от я хочу знайти і якось потім так само спробувати. Там потрібен ще молочний шоколад, білий шоколад, ось цей рис і згущене молоко. І от знаєте, реально дуже-дуже хочу спробувати, але я не знаю, де це є рис цей. От зайшли в два магазини, його не було. Зараз подивимось в Аврорі. І так, в Аврорі нема нічого <laughs> навіть подібного до того, тому не судьба зробити на цих вихідних той шоколад. Ну, можливо, коли-небудь. Взагалі, купили ми гомілки, ні, не гомілки, плечики. Я хочу спробувати курку в новому соусі. Барбекю кисломолочний з медом. Там, мені здається, ще був лимонний сік. Начебто лимон в нас є. От. Тому будемо пробувати. От. Я взагалі там бачила в інтернеті відео, що цей соус робили не з куркою, а з качкою. От. Там запікали з апельсином. От. Але вибачте, <laughs> апельсини не дешеві трошечки так. Тому будемо не качку, а курку і без апельсинів. І то не курка, а плечики. Трошечки так, знаєте, по-студентськи чи що. <laughs> Да? Іде махає, каже, да, да, да. От. А ми зараз зайдемо в останній вже магазин. Я куплю там або сардельки, або щось таке. І потім можна буде йти додому. У нас же відбій повітряної тривоги був. От, а ще мені цікаво, от я вам розповідала тільки що про шоколад, щоб самі зробити з білим шоколадом ось цей от. А то зараз є популярний дубайський шоколад. І от мені цікаво, хто-небудь його пробував, от хто-небудь його куштував. І якщо так, то, будь ласка, напишіть в коментарях, чи є взагалі сенс витрачати такі кошти на цей шоколад. От мені цікаво, тому що в нас в Голлівуді в магазині Дискаунт я бачила дубайський шоколад, і його невеличка плитка коштує майже 400 гривень, і це зі знижкою, а так там 600 з чимось. От. І тому мені цікаво, чи потрібно витрачати взагалі такі кошти на цей шоколад, чи дійсно він такий смачний, як його всі рекламують. От. Тому буде цікаво подивитися, чи є в нас хтось з глядачів, хто не пожалкував таких коштів і купив той дубайський шоколад. От. Я взагалі хочу спробувати, але, знаєте, якось витратити 400 гривень на шоколадку мене навіть не то, що жаба задуше, я не знаю, рука дійсно просто не підніметься витратити таку суму. Я краще піду куплю м'ясо чи того ж сала <laughs> на таку суму. Ну, ви мене зрозуміли, що якось, я не знаю. Не подобається мені такі. От. І так, ми вже на підході до магазину, тож побачимось пізніше. Швиденько ми <laughs> пройшли повз магазин. Спитаєте, чому повз? А тому, що там така велика черга, що я навіть не захотіла туди йти. От чесно, якщо там багато людей, я туди не піду. Чому спитаєте так? Не знаю. Я не люблю, коли в одному місці дуже-дуже багато людей знаходиться, і ти так от стоїш і думаєш, ну блін, ну ти що? Тому я Владу кажу, давай не сьогодні тоді, а, наприклад, завтра. Чи післязавтра, чи взагалі не треба. Коротше. Тому сьогодні вийшло ось так.
Зараз йдемо додому. Я маю надію, що я собі сьогодні зроблю нігті. От, але знаєте, чому я не наважуюся? Тому що в мене є план по зміні форми. Я дуже хочу поміняти собі форму нігтів, щоб була не квадрат, а, наприклад, овал. От, не знаю, можливо, залишу квадрат, щоб швидше було, там буде видно. От, тому не знаю поки що. Знаєте, я так трішечки роздумую ще. А там далі буде видно. Тому якось так. Я вже, знаєте, думаю, коли піти купити подарунок. Можливо, в суботу, це я для подружки, думаю, можливо, в суботу піду і тоді в суботу ж і відправлю. А там буде видно. Це треба ще подумати. От. Тому такі от справи в нас. Особливо нічого цікавого немає. От. Так. Так що так. Так що так. Зараз додому. Трошечки відпочити, поїсти і все. І завтра вже знову на роботу. І в мене залишається тиждень, що я буду працювати, а далі в мене буде один тиждень вихідних. От там має, каже, хрещена, приїду, щось будемо з тобою робити на нігтиках. От, бо вона взагалі не дуже любить, коли в неї там довгі нігті, а тож там дизайн, тому ми цього разу зовсім трошечки спиляли. І от вона каже, що давай зараз так, потім я до тебе пізніше приїду, от якраз будуть вихідні, я там приїду, ми <laughs> зробимо коротші, і от те, що їй буде зручно. Так що, ти от не сюди? А сюди ні? Тому приїде вона до мене ще на манікюр. Поки все. <laughs> Поки в мене новин більше немає, я не знаю, чи вийду я ще в цьому відео до вас, чи ні. Тому поки я з вами попрощаюся і далі буде видно. Тож, дякую за перегляд цього відео, дякую за підписку, за вподобайку, за коментар і до нових зустрічей. Пока-пока!